Ну, по-перше, я хотіла а, привітати всіх. Е, Дякую, що ви змогли зібратися. А, сьогодні в нас така установча конференція щодо проведення першого етапу, це міський етап МАН. А, до нас прийшла, прийшов такий документ, я його скидувала в групу, але давайте подивимось. Е, Порядок проведення міського етапу. Він відбудеться з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада. А, Відразу хотіла сказати, що двадцять п'ятого – це день, коли ми здаємо вже готову роботу в сто сімнадцяту школу. Тобто всі доробки треба зробити до двадцять четвертого числа включно, двадцять п'ятого науковий керівник чи дитина здає роботи мені, і я а, несу їх в сто сімнадцяту, реєструю, і в середу, тобто двадцять п'ятого, приймає нас, ну це я зроблю, так, а, принесу тоді роботи в конференц-залі, їх приймуть. Що повинно бути обов'язково? Заявка, ну заявку робить школа, сама робота дослідницького, дослідницька, ну тобто сам МАН, а відгук наукового керівника, тобто це пише той вчитель, який з вами працює. А, рецензія фахівця у відповідній галузі, ось рецензію бажано взяти у вузі якомусь. Ваш мотиваційний лист, е, трошки пізніше поговоримо про те, що це таке, якщо ви не писали. А, ще декларація академічної доброчесності, тобто це а, документ, який підтверджує, що ваша робота не є плагіатом. Паспорт експоната, якщо треба, ну, це не у всіх, це в якихось, може, там, ем, роботах, пов'язаних там з фізикою, з е, машинобудуванням, і постер. Тобто ми ось це все несемо, вашу роботу, в яку а, окремо взагалі вложено відгук наукового керівника, рецензія, мотиваційний лист, декларація академічної доброчесності і постер. двадцять сьомого е, діти не приймають участь а, тут, тут приймають участь тільки члени журі. А, нас збирають о е, другій е, в сто сімнадцятій школі, і ми робимо, е, члени журі перевіряють роботи і виставляють бали. Це називається заочне оцінювання робіт. На жаль, ті роботи, які е, є реферативними, тобто там немає дослідницької частини, на а, двадцять дев'яте листопада не запрошуються. Тобто дійсно робота повинна бути з дослідницькою частиною. І двадцять дев'ятого листопада в п'ятницю починається захист робіт. Захист робіт для дітей відбудеться дистанційно, тобто вирішили, щоб ви були в безпеці.
Щоб ви не приходили до чужої школи, ми це робимо дистанційно, як це було минулого разу. Будуть посилання на кожну секцію в Zoom. Ви виходите за цим посиланням і а, доповідаєте, готуєте презентацію і постер. А, обов'язкова умова, бачите, підкреслено, ввімкнена камера і відсутність будь-кого поруч із учасником конкурсу. Тобто мама, бабуся, там, тато чи якийсь вчитель не може бути присутнім, тільки ви, ви можете увімкнути а, презентацію, свій постер, тобто вам предоставять доступ до демонстрації, і ви будете захищати. Тепер, а, увага! Для виступу і постерного захисту надається лише до п'яти хвилин. Ну, е, насправді на обласному МАНі дають сім хвилин, тут чомусь п'ять, тому ви повинні зробити захист так, щоб ви не доповідали все, що є в вашій роботі, а головне, тобто, які цілі ви поставили, якими способами ви розв'язували вашу задачу і е, до яких висновків ви прийшли. Тобто п'ять хвилин. Заздалегідь треба відрепетувати е, цю доповідь обов'язково декілька разів із е, науковим керівником, і можна в школі декілька разів це зробити, і з батьками, там, і з друзями. Тобто треба зробити так, щоб ця доповідь, як кажуть, від зубів відлітала. І далі три хвилини для відповідей на запитання. Ці відповіді можуть задавати члени журі, по-перше, а по-друге, ваші, ем, так скажемо, колеги, учні, які теж на цій секції присутні. І за те, що ви самі задаєте запитання, вам теж дають окремі бали. Тобто це, ну, запитання повинні бути по суті, а не там, яка сьогодні погода чи щось таке. Так? Тобто за розумні запитання вам теж дають якісь бали. Це називається участь у дискусії. А, технічні вимоги до постеру та презентації. Постер може бути збережений в пі ді еф форматі. Тут, невірно, пі пі те ікс, тут ще однієї літери немає. А презентації теж в форматі пі пі те ікс. А що таке маршрутизатор? Це, ну, по секціям, а, яка, яке посилання а, буде на яку секцію, це буде пізніше. Ось а, з таким документом а, нас просили познайомити і дітей, і учнів. Я цей документ кидала, ви, мабуть, бачили. Тепер я на що ще хотіла обернути вашу увагу. А, хотіла обернути увагу на те, що ам, робота повинна бути а, дійсно вже на двадцять п'яте число в, таку, в такому м, форматі, який вже йде далі на область. Тобто нам не будуть давати а, можливостей допрацьовувати. А робота повинна, ну, звісно, в- в- виконуватися а, українською мовою. Стосовно а, іноземних мов, там є таке зауваження, що може бути і на іноземній мові, але мені здається, що там перша частина, зараз ми поговоримо, п- що там є першою частиною, може бути українською. Тобто можна українською, а можна і на іноземній мові. А, ну, всі інші секції, звісно, українською мовою. Е, Так, давайте подивимось, ось є такий наказ, е, це наказ, згідно якого проводиться а, всеукраїнський МАН від а, восьмого лютого двадцять першого року. А, Всі, е, я цей наказ кидала ще в минулому році, можу кинути ще. До дітей прохання, хто не а, є в групі МАН Маріїнка, я кину вашим керівникам посилання, щоб ви приєдналися і там будуть якісь новини, е, щоб ви відразу бачили, що там нового, може той маршрутизатор з'явиться. А, Почитайте ще раз правила. Це дуже так е, ретельно треба перечитати. Тут є, ну, і такі речі, які зараз ми не будемо обговорювати, те, про що казали, там заявка. А, ще хотіла сказати, що роботу ми здаємо в двох варіантах. Паперовий варіант ми відносимо в сто сімнадцяту школу, і в електронному форматі ви в той же день здаєте мені, і я надсилаю е, в РНУ. Ви переводите в P D F формат, щоб це не можна було редагувати, і ви надсилаєте мені. А я вже буду надсилати а, гол- ну, е, людині, яка займається МАНом. Це наша Олена Леонидівна, вона в нашій школі викладає історію, вона займається а, районним МАНом. Тобто ви на понеділок двадцять п'яте здаєте і електронну версію в P D F форматі також. Так, ну от про це ми говорили, програма конкурсу зрозуміло. Е, Є тут е, такі обмеження в кількості місць, але вони відносяться до е, обласного та всеукраїнського МАН. На районному етапі це не допускається. Ще просили е, сказати, що в нас немає, а, на жаль, в МАНі апеляції, тобто, ну, е, рішення МАНу є остаточним, але якщо там є якісь а, відповіді, то не відповідь, а питання до того, чого робота була оцінена так, а не інакше, можна ці питання задати, але це вже не апеляція. Так, тепер а, хотіла сказати, що є вимоги до оформлення мотиваційного листа. А, Я, мабуть, не буду їх прочитувати, ви можете просто в цьому документі це пошукати.
А, тобто ви будете писати мотиваційний лист, як виникла ідея дослідження, що наштовхнуло. Е, Це в- у вільній формі, як будь-який мотиваційний лист. Тобто не треба там якось е, м, чіткої форми немає. Але ви всі ці пункти повинні ам, розкрити, скажімо так. Е, Декларація академічної доброчесності. Я ось кину вам посилання, ви на- натискаєте на нього, і у вас відкриється ця, ну, воно зберігається. Ось зараз я відкрию. Ось, і ви просто можете роздрукувати цей документ. Я такий-то, такий-то підтверджую, що моя дослідницька робота, дата, підпис, власне ім'я, прізвище. Все, ось це є декларація, тобто просто треба її заповнити. А тут стандартні слова. Самостійно не треба її придумувати. А паспорт, якщо треба, паспорт експонату, ну, це таке, це не у всіх є. А інформація, що результативності, це до вас не відноситься. Анкета учасника третього етапу. Ну, третій етап – це всеукраїнський. Ми про нього, ну, дай Боже, щоб ви дійшли до цього етапу. В минулому році у нас був такий учень. А, але на обласний етап, наскільки я знаю, ми заповнюємо аналогічно, на міський не треба, але просто знайте, що є і така анкета. А, і якщо ви проходите а, на область, то треба її буде заповнити. Так, вимоги. Ось щодо вимог, хотіла б підкреслити, що будуть дивитися дуже ретельно, чи а, відповідає ваша робота вимогам. Структура роботи. Якщо не відповідає, то можуть сказати все, до побачення. Не відповідає, буде а, причина. В цьому році дуже багато робіт, сто сімдесят одна робота на всі секції. А, в минулому році було сто п'ять, це майже в два рази, ну, приблизно в два рази більше.
Мгм.
Тому а, деяким будуть е, відмовляти. Давайте зробимо так, щоб нам а, не було а, соромно за це. І так, титульний аркуш, який не нумерується. А, спочатку, е, як він виглядає, титульний аркуш, ми подивимось, але нам обіцяли надіслати, як саме він повинен виглядати в нашому е, Приморському районі, бо там а, м, були розходження в минулі роки, що треба зверху писати. Міністерство освіти чи територіальний відділ освіти нашого ліцею і так далі. Тобто буде а, зразок, і я його надішлю. Анотація. Ну, тут п- прописується, що таке анотація, да? Ключові слова, а, короткий виклад основного змісту роботи, стисла характеристика, да? Тобто головне, зміст. В змісті ви пишете там перший розділ, там другий розділ, да? А, Він містить назву та номери початкових сторінок всіх розділів, підрозділів та пунктів, якщо вони мають заголовок. Вступ, висновки, а, додатки, список використ- використаних джерел.
Потім йде, якщо треба, перелік умовних позначень, в когось це треба, в когось не, не треба, вступ, основна частина, висновки. І пишуть не список літератури, а список використаних джерел, бо ми можемо не тільки літературою користуватися, а й електронними якимись посиланнями. Додатки теж за необхідністю. Тобто те, що за необхідністю не обов'язково, все інше повинно бути. Ось тут а, пояснюється, а, що в кожному розділі, як правило, йде, скільки сторінок. Взагалі хотіла сказати, що філологічна секція там до двадцяти п'яти, всі інші там до вісімнадцяти. Ось як а, просять оформляти список використаних джерел. Ось, це, ну, наприклад, да, книга одного автора, ось так пишеться. Якщо декілька, ось так, там три, три автори і так далі, бачите? Дисертація, багатотомна книга. Зрозуміло, так? Але може бути і електронні джерела. Ось, ось так ми їх подаємо. У додатках можуть міститися допоміжні або додаткові матеріали, необхідні для повноти сприйняття проєкту. Тепер правила оформлення роботи. Робота друкується шрифтом Times New Roman, в Word, розмір чотирнадцятий, інтервал полуторний, поля теж обговорюються. Ну і те, що я сказала, для гуманітарних напрямків до двадцяти п'яти сторінок, для всіх інших до двадцяти. Тобто, якщо у вас більше цього, то виносіть якісь речі в додатки. До загального обсягу не входить анотація, мотиваційний лист, додатки, список використаних джерел, таблиці та інш, ну, та рисунки. Да? Таблиці та рисунки, які повністю займають площу сторінки, ми виносимо в доданки, додатки. Текст роботи, ну, звісно, без орфографічних, пунктуаційних та стилістичних помилок повинен бути виконаний. Тепер, а, кожна структурна частина починається з нової сторінки, і ми а, заголовки пишемо великими літерами, так? Тобто всі великі літери, там зміст, вступ, розділ перший і так далі. Бачите, тут навіть обговорюється відстань між заголовком та текстом, три-чотири інтервали. Тепер нумерація сторінок, нам теж про це а, тикають і кажуть, ось у вас невірно оформлено. Нумерація додається арабськими цифрами без знаку номер, а сторінки нумеруються Враховуючи титульну сторінку. А, м, значить, тут зараз я скажу, номер не ставиться на титульній, а на наступній у правому верхньому куті, без крапки. Тобто ось тут нумерація в нас йде, перша сторінка не а, ставиться номер, але вона нумерується. Тобто з другої сторінки ми пишемо два, а цифри один немає. Нумеруються тільки розділи основної частини, зміст, вступ, висновки не нумеруються. Е, Номер розділу ставиться після слова розділ, крапка не ставиться, навіть до цього там доходять. Підрозділи нумеруються так, два точка чотири, да, там, наприклад. два, а, ще є підпідрозділи, можна і так, два, три, чотири. Да? А, в кінці розділів теж крапка не ставиться. А, м, рисунки нумеруються в межах розділу. Ну, наприклад, розділ перший, рисунок один точка два чи один, а, один. Розділ другий, там буде перша а, цифра а, відповідає розділу. Е, Таблиці нумеруються послідовно, йде надпис, надпис таблиця і далі, далі номер, да? Таблиця два точка три і так далі. Так, про що я ще хотіла сказати? Ам, ну, тут от це треба перечитати. Тут є зразки, а, як повинна таблиця виглядати, є зразок оформлення титульного аркушу, але нам сказали, що буде а, для нашої Одеської області цей зразок а, інший. Тепер вимоги до оформлення постеру. А, Ну, взагалі, ми повинні а, на захист районний подати постер у вигляді а, листочка формату А чотири. Тут пишуть формат А нуль, це а, ватманський формат, але це а, умови для всеукраїнського туру, так? А, м, Що він повинен містити, цей постер? Зазначення територіального відділення, а, Одеське територіальне відділення МАН України. Інформацію про автора, короткий зміст проєкту. Ось у нас є така схема постера, мета завдання, об'єкт, матеріали, хід і метод дослідження, результати, висновки. Ну, фото автора. А, Це приклад розміщення інформації на постері. А, І тут теж, бачите, а, вказується, яким шрифтом, скільки, а, м, який розмір тексту і так далі. Я хотіла вам показати, це табли... А, ну це не, не, не потрібно.
Це теж не потрібно. Хотіла вам показати варіант постера, який робив в минулому році Лакаров наш. Толя, який пройшов на всеукраїнський тур, тобто це вже було якби так опробовано. Давайте подивимось. А в нього, бачите, Одеське територіальне відділення Малої академії наук України. Йде назва роботи. Програма створення презентації за допомогою штучного інтелекту. Автор, наукові керівники, мета, задачі проєкту, предмет дослідження. Далі йдуть а, якісь картинки, які він потім ілюструє, висновки, зараз трошки просуну, і висновки, так? Тобто головне. Я хотіла сказати, що коли ви будете захищатися двадцять дев'ятого числа, а, у нас буде захист і постерний, і а, презентація. Тобто, а, ну, якби за п'ять хвилин ви і те, і інше можете не встигнути зробити. Я б почала з чого? Постер ви показуєте, представляєтеся, говорите, яка у вас мета дослідження, предмет, задачі. Тобто просто все це ем, якби описуєте. Ось це можна, мабуть, не описувати на районному етапі, бо вас, ну, може і описати якось е, лише п'ять хвилин, а потім я би відкрила презентацію, і там вже більш детально, але теж враховуючи час. Е, чим коротше презент... е, доповідь, тим, тим краще. І ще хотіла сказати, що е, якщо ви там будете читати, ну, з екрану, це видно. Тобто треба так зробити доповідь, щоб вона була від серця, від голови, тобто так, як ви розповідали би своїм друзям. Це я для, до дітей зараз звертаюся, так? Ем, якщо це читається з якогось листочка, це чутно, це видно, і це, ну, таке враження не дуже добре производить. Так, які у вас є запитання до мене? Я ще хотіла сказати, Ксюша Гуйван хотіла декілька слів сказати щодо створення ам, постерів. Вона скачала презентацію спеціально. Ксюш, скажеш декілька слів?
Можна одне питання?
Е, ні,
Так, да, давайте.
ну тут є.
Якщо, якщо довше відповідає учень, то його просто зуп- зупиняють?
Зупиняють, на жаль, так.
Мгм.
Ну, ви знаєте, на районному етапі там в нас, наприклад, на секції ми теж кажемо, ну, вибачте, час, так, але ми все ж таки даємо дитині договорити.
Мгм.
Але на різних секціях ви ж теж будете в журі, ви побачите, але, ну, треба все ж таки десь не більше. А, ну, раніше ми говорили сім хвилин, чому зараз п'ять сказали, не знаю. Ну, просто бо багато робіт теж, уявіть, що це буде дуже довго. Які ще запитання?
Давайте так, Ксюша, можеш розповісти про ту програму, яку ти знайшла?
Е, Ну, тут е, е, зі вчителів, що я бачу, а, якщо Уляни і Пігіди ще не зробили постери і не знають, ну, проблема є, в якій програмі їх робити, то МАН пропонує PowerPoint і Publisher, а па- в PowerPoint, мені здається, не дуже зручно. А Publisher він платний, але у них є інструкція, і вони прям дуже рекламують Publisher. Е, Я собі підключила пробну версію з сімейного пакету Microsoft. Там можна підключати до п'яти людей, і я можу Пігід і Уляну підключити. Ось, а, в принципі, більше тут, е, ну, учень іншого класу, то просто він теж собі може підключити, але для того треба підключити карточку.
Було б дуже непогано.
Просто через місяць її треба буде відключити, аби воно гроші вже не зняло за коли пройде пробний період.
Мгм, мгм. Ой, ну дякую, Ксюша. Можеш потім показати, що в тебе вийшло? Ми можемо ще перед МАНом зустрітися. І, е,
А, да, я можу. І у мене вже є.
а, якщо що.
А, у мене питання, у мене питання було про е, відступи від заголовків розділів, бо у мене виходить двадцять п'ять сторінок рівно.
Мгм, да.
Якщо я додаю вже літеру на останню сторінку, у мене виходить двадцять шість.
Ага.
Але відступи від е, цих е, від е, заголовків у мене, ну, типа, один інтервал. Вони сильно за це будуть?
Ні, я думаю, що не будуть, хоча тут пишуть, а, бачиш, три-чотири інтервали. Я думаю, що а, якщо це всеукраїнський МАН, то так, може, треба буде щось зменшити. На районному етапі, а, ну, нам потрібно до- е, дійти хоча б до області, далі там теж можуть до цього придиратися, а, але не, невідомо, будуть чи не будуть. Е, Я думаю, Ксюнь, якщо там якийсь такий там о, один символ, там і ти переходиш а, на двадцять шосту сторінку, це не так важливо. А далі будемо спілкуватися вже з тими, хто буде надсилати роботи далі, будемо запитувати на районі. Так, Ксюнь, так ти можеш показати.
Я вам скинула постер в Телеграм.
Я бачу, зараз тоді ми подивимось. Так, дуже теж виглядає. Мені дуже цікаво, як.
Ну, але у мене там не написано це територіальне відділення.
Да-да, а вони і казали, що ви ще, н- вони ще не придумали, як, ну, як би е, Одеське територіальне відділення вони хочуть. Ось, ви бачите, так?
Мгм.
І це зроблено в цій програмі е, Publisher, так? Я, може, невірно кажу.
Так, так.
Мгм. Так, ну дуже добре. Е, Все є, бачите, тобто це такий зразок а, добре виконаного постера. А, так, які ще запитання?
Давайте так, я для тих, хто в цьому році приєднався до МАН, кину посилання на нашу групу, вона в нас і була в минулому році для дітей, для вчителів щодо МАНа. І якщо будуть запитання, ну, по-перше, приєднуйтесь до цієї групи, а по-друге, пишіть туди. Я вдячна за те, що ви витратили час і прийшли. До зустрічі тоді.
Добре, дякую.
Да, да.
Вам теж велике дякую.
Да, до.